Привіт, це CSMENT Checklist. Ця рубрика допоможе тобі знайти найліпший сайт для трейдингу скінів. Ми візьмемо всі відомі та невідомі сайти-агрегатори скінів. На особистому досвіді їх перевіримо, детально вам все розповімо та оцінимо в таких категоріях: інтерфейс, депозит, продаж скінів, прайсинг та комісія та виведення коштів на карту та в скінах. Максимальна оцінка двадцять п'ять балів, по п'ять за категорію. Також не забувайте, що кожен сайт по-своєму особливий, тому обов'язково додивись до кінця, щоб дізнатись про всі фішки. Ви думали, буде огляд на сайт, на якому нарешті буде можливість нормально потрейдити? Ми теж так думали. Але придивившись до SkinsMonkey, доктори були в шоці. Добре, досить ламати комедію. У нас з'явились підозри, що сайт належить власникам C S Money. Але після релізу минулого відео менеджер SkinsMonkey вирішив переконати нас в зворотньому. Тож в подальшому ми наведемо свої припущення, а потім покажемо, що нам на них відповіла адміністрація сайту. Звісно, ви самі обираєте, як ставитись до даного сайту, тож ми сподіваємось, що такий апдейт для нашого відео буде цікавим та корисним. Let's go по пунктам. Інтерфейс. Ну, це ми вже десь бачили. І ось це. І це. Титульна сторінка просто злизана з C S Money. Ось тут стоп. Така гучна заява з нашого боку не лишилась без уваги. Адміністрація SkinsMonkey була дуже ображена тим, що ми порівняли їх з росіянами. І правда, що може бути більш образливим за це? Але давайте подивимось на аргументи. SkinsMonkey стверджують, що їх дизайн був створений польською компанією Frogly і вже декілька разів модернізувався. Адміністрація вважає, що всі трейдерські сайти по ка ес схожі один на одного, через те, що створювались давно, використовуючи схожі принципи. C S Money справді з'явився давно і своїм виглядом завдав деякі тренди. І те, що багато схожих сайтів побудовані на такій моделі, це не проблема. Головне, що ця модель доволі зручна. Мавпи також наголошують, що Swap точка G G скопіювали деякі їх рішення для свого сайту. Також згадується пара інших сайтів, що начебто один в один скопіювали дизайн їх віконця про бонусних п'ять доларів. І про приклади з інших сфер, типу Rocket League та Twitch теж не забули. Можете самі почитати це все, а для нас це не принципово. Головне, що росіяни не мають відношення до сайту. Вперше сайт відкривається для нас в англійській локалізації, і тут наче все чисто красиво. Але як тільки змінюєш мову, не дай Боже на російську, одразу стає видно, звідки у цього сайта лапи ростуть. Одразу бачимо посилання на ВКонтакті, а також зірочки біля Facebook та Instagram, які сповіщають нас, що Мета визнана екстремістською організацією в Р Ф.
Окей, що ми отримали у відповідь тут? Сайти для трейду скінів справді отримують левову частку прибутку з російського ринку, і SkinsMonkey не збираються спростовувати це твердження. На їх думку, на болотах мешкає багато хороших русських, котрі проти війни. Тому вони підтвердили, що співпрацюють з вузьким колом російських креаторів, які, на їх думку, не є поганими людьми. Як приклад, вони вказують на гей-фоловера, який робить контент російською, але не живе в Росії. Такі рекламні зв'язки для них дуже важливі. Оригінальний текст їх позиції можете прочитати на цьому скріншоті. Коментувати з нашої сторони ми це не будемо, самі робіть висновки. Дослівний переклад ми також лишаємо. Ставте на паузу, насолоджуйтесь. Ще ми не полінились та залізли в Refund Policy. І воно взагалі співпадає майже слово в слово з C S Money. Тут нас ткнули носом дуже логічне пояснення. Refund прописаний по інструкціям від Visa та MasterCard і є базовою формою для цих платіжок. На інших сайтах ми чомусь такого не помічали. Але вони вже не співпрацюють з юристами, котрі це писали. Ну, окей. Тут насправді вже немає про що говорити. Для нас вже спростували зв'язок з C S Money. Тож, чому ми так довго розповідали цю всю історію? Бо про інтерфейс далі сказати нічого. Ми, по-перше, його вже бачили, а по-друге, в ньому навіть немає деяких фішок зі схожого C S Money. Наприклад, не можна побачити float скіна відразу. Треба відкривати кожен скін один за одним. А так, загалом фільтрів достатньо. Вони на наш смак і виглядають якось естетичніше за попередній сайт. Але так як на SkinsMonkey єдиний розділ це трейд, більше оглядати нема чого. Ой, перепрошуємо. Забули про ніштяки. Розділ із завданнями, за які бонуси можна отримати. Ой, а що це в нас тут? Коротше, за інтерфейс мавпи отримують три бали. Депозит. Ой, гортати платіжки тут як подарунки на Різдво обирати. Задовбешся. Хоча що тут обирати? Ми не хочемо воювати, нам потрібен світ. Якщо без рофлів, п'ятеро з цих платіжних платформ російські, та й на самому сайті написано «Банківський партнер Aluminium Group». А тут нескладно знайти, з якими людьми та компаніями пов'язана ця контора. Найцікавіше з того, що ми знайшли під час розслідування, це інформацію про банк-партнер. Виявилося, що адміністрація зовсім не знала про існування такої інформації на їх сайті. Можливо, вона була додана на запит платіжного сервісу Lava, який співпрацює з цим російським банком. Основним своїм банком манки називають Unlimit, котрий базується на Кіпрі. І інформацію про Aluminium, можливо, видалять. Факту співпраці це не змінить, але добре, як завгодно. На цьому претензії від SkinsMonkey до нас скінчились. Їх спершу було, звісно, більше, і ми витратили не одну годину на діалог з ними задля вирішення конфлікту. Але добре, що у всьому розібрались. А ми йдемо далі. З плюсів доступна криптовалюта, європейські платіжки і карти Visa MasterCard.
Коротше, поповнити баланс буде зручно і легко, ще й бонус отримаєте. Тут на кожен метод він різний, але загалом в районі тридцяти відсотків. Уважні глядачі вже зрозуміли, до чого ці бонуси ведуть, але це вже про ціноутворення. А депозиту ставимо чотири бали. Що по цінам? Так як тут тільки трейд, то ви не можете звіритись з маркетом і побачити реальну картину. В трейді ваші скіни можуть коштувати навіть на п'ятдесят відсотків дорожче, але і скіни сайту мають націнку. Іноді вона може доходити до ста відсотків. Ось беремо, наприклад, АВП Азімов. Бачимо його ціну, а ось ціна з того ж баф-маркету. Коротше кажучи, заслужені два бали. Продаж скінів. Ну, продати тут свій скін — це його по суті заквікселити. На SkinsMonkey ви ведете справи лише з самим сайтом, і ніякого пі ту пі тут немає. Тож на нормальні ринкові ціни не розраховуйте. Тут легко заплутати, що скільки насправді коштує. Але по функціоналу все зручно. Єдине зауваження, що унікальні наліпки, флоати та паттерни тут не враховуються. І трейдити такі унікальні айтеми через саме цей сайт – це нонсенс. три бали за продаж. Загалом все ок, але знов не той ідеал, який ми шукаємо. Виведення грошей і скінів. Ну а далі так, ваше улюблене. І ні, ми знову не знайшли нормальний сайт для виводу скінів в кеш. Бо тут така схема: завів скін, поміняв на інший, забрав його собі в Steam. Швидко, зручно, як і в більшості схожих сайтів. А ось кеш вам тут ніхто не дасть. За що ми і ставимо два з половиною бали. А переможцем новорічного подарунку під ялинку у вигляді золотої наліпки Монте став Енді тисяча двісті вісімдесят сім. Вітаємо! Напиши нам у Telegram, зазначений на екрані. А всі інші уважно дивіться наші відео, щоб не пропускати такі спонтанні подарунки. Особливості. п'ять доларів всім і кожному? І правда, працює. Хоча з цими цінами можуть собі дозволити хоч по двадцять баксів накидати. Але ну як неочікувано і приємно. Також ніштяки. Крім охоти на малоросів, це прикольна фішка, де можна собі пару баксів забрати на пі двісті п'ятдесят, Forest ді ді Pad, наприклад. Якщо підсумувати, п'ятнадцять з половиною балів та вся цікава інформація, яку ми вже озвучили, на користь SkinsMonkey точно не йдуть. Але ми із задоволенням прочитаємо ваші коментарі. Тож, як ви думаєте, вартий цей сайт нашої уваги? Якщо вам було корисно це відео, то поставте лайк і підпишіться на наші канали в YouTube та Telegram. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.